Лозівську школу номер сім визнали сучасним закладом освіти на міжнародному рівні. У березні колектив школи презентував свій досвід у Києві. На сьомій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі шістнадцять» школа виборола золоту медаль за роботу з молоддю у позанавчальний час та диплом за презентацію своїх досягнень.
Тут були представлені не тільки найкращі заклади України, тут були представлені такі країни, як Австрія, Німеччина, Швейцарія, Канада, Польща, Словенія. І дуже приємно було поспілкуватись про те, що наші учні, як випускники закладу, так і різні вікові категорії і працівники можуть відвідати навчання у цих країнах.
У середу, двадцять сьомого квітня, на святі юних обдарувань керівник відділу освіти Вікторія Урванцева вручила школі сертифікат на чотири тисячі гривень. За ці кошти заклад отримає газонокосарку. Директор сьомої школи передає подяки меру Лозової Сергію Зеленському та керівнику міськрайонної організації «За Лозівщину» Валентині Носовій. Без їхньої допомоги, говорить Сергій Пасарар, участь колективу у виставці була б неможливою.